І далі ще одна реакція: не втручатися в українські справи закликає Європу Росія. Цього разу вустами Ради Федерації. Відповідальність за дестабілізацію ситуації в Україні сенатори покладають саме на Захід. Рада Федерації переконана, те, що відбувається у Києві, насправді добре сплановані масові заворушення, які не мають нічого спільного із мирним протестом. Їхня мета – повалення легітимної влади. Дісталося також і українській опозиції. Лідерам закидають спробу підірвати стабільність в країні, бо вони протиставляють інтереси одних регіонів інтересам інших.
Спровоковані опозицією масові заворушення не мають нічого спільного з мирними акціями протесту. Це гарно організована кампанія, спрямована на дискредитацію і повалення легітимної влади. Особливу занепокоєність у Ради Федерації викликають спроби опозиції протиставити інтереси одних регіонів України іншим, підриваючи при цьому стабільність українського суспільства.
І поки Росія розкидається заявами, Європа рятує та лікує українських активістів. Постраждалих у сутичках у Києві сьогодні провідала президент Литви Даля Грібаускайте. Ростислав Мельник нині перебуває у вільнюській лікарні. 23 січня активіст Автомайдану потрапив у пастку беркутівців. У результаті перелом руки і розрив правої легені. Далі Грібаускайте Мельник розповів, дивом тоді не потрапив до буцегарні. Вільнюські лікарі його оповідь підтвердили, а поранення хлопець отримав унаслідок побиття. Нагадаю, раніше Литва офіційно зголосилася лікувати у себе українських постраждалих. Ростислав Мельник став першим із їхньої когорти.
Його стан трохи кращий, тим не менше, у нього серйозне поранення легенів і перелом руки, багато гематом, хоч він і намагається гарно виглядати. Він поки перший постраждалий з Майдану, і Литва прийме їх більше. Такі поранення, авжеж, свідчать про те, що люди зазнали грубої сили, і це цілком неприйнятно. Застосування сили з боку влади проти своїх громадян ніколи не буде прийнятним.